Так скільки ж коштує бути мамою французького бульдога? Почнемо з того, що купили ми його за вісімсот євро в київському розпліднику, і це було прекрасне рішення. Бавимось як з маленькою дитиною. Дуже складно було саме підібрати хороший корм. Раніше він їв Royal Canin, зараз їсть Hill's, дві пачки десь на місяць, виходить в середньому дві тисячі чотириста. Плюс я йому ще даю ось таку консерву, одна банка десь на три дні. Смаколики йому не дуже корисно, але все рівно він їх просить, тому все-таки як маленькій дитині купуємо дві пачки на місяць. Він спить з нами на ліжку, тому купаємо ми його кожного дня. Саме лапки і животик миємо кожного вечора.
Обов'язково косметика для лап і носика.
Найбільшою проблемою є те, що він хватає їжу на вулиці, і це приводить до дуже важких наслідків. Останній раз витратила вісім тисяч за декілька днів.
Обов'язково обробка від паразитів.
У нього багато різних ремінців, а ось одяг він носити не любить, тому лише має дві курточки і кофточку на весь рік.
А ось іграшок у нас цілий.